Ми не боїмося виходити і збиратися і говорити свою позицію. Ми будувати нашу вільну країну, так як ми її бачимо, а не так, як бачать наші, ну, колишні брати, так скажемо, це вже не наші брати.
Область будь-яка, чи це буде Донецька область, чи Черкаська, чи Чернігівська, чи Київська, проблеми цих областей болять нам однаково. І ми вийшли сюди підтримати людей і заявити, що ми, громадяни України, ми не відділяємо ніяку область. Донбас, Крим – це Україна. І ми, нам болять проблеми цих людей, і кров у нас так само тече, як у них. І ми протестуємо проти того, що вбивають українців і вбивають російські терористи. І я вийшла сюди сказати наступне. Путін, забери своїх скажених собак з України. Геть з України, Путін.
Сьогодні ще я хочу попросити кожного, який з нас, ті, хто стоять зараз тут, щоб ми донесли цю свою думку, те, що в нас є в серці, до тих, хто нас оточує. Тому що колись рік тому люди не розуміли, зачем, ну, навіщо зібрався Майдан.
По-перше, перемогу наблизять не тільки ті солдати, які знаходяться на передовій, а й надійний тил. І ми повинні тут висловлювати свою і громадську позицію, і в тому числі допомагати нашим солдатам, і один одному, і, власне, це, я думаю, і наблизить перемогу. І зупинить терорист в тому числі.
І всіх закликаємо просто хвилину мовчання вшанувати пам'ять не лише тих, хто загинули в Волновасі, а всіх-всіх, які загинули останнім часом від терору Росії, від вторгнення Росії на нашу Україну.
Я хочу остановить терроризм, бандитизм, фашизм Российской Федерации, то есть Путина. Потому что мне не все равно, как будут жить мои дети, как будут жить мои внуки. Если таких, как я, будет много, значит, победа будет у нас в Украине.
Хто з трофеєм пішов автоматом, бо покликала рідна земля проти німця і москаля.